Вітаю! Сьогодні поговоримо про тему, ну, скажімо так, дуже делікатно, але й страшенно важливу. У довготривалих стосунках інтимна близькість може бути найвищим проявом любові, а може стати непомітною зброєю. Тож давайте спробуємо розібратися, де ж проходить ця тонка межа. І ось, власне, головне питання, яке ми сьогодні ставимо. Одна й та сама дія, вона може бути як міцним мостом, що з'єднує двох людей, так і, знаєте, високою стіною, що їх розділяє. Як же це відрізнити? От про це і поговоримо. І знаєте, щоб зрозуміти цю різницю, треба почати з основи. Інтимність у стосунках – це ж не просто фізіологія, правда? Це щось набагато, набагато глибше. Це ціла психологія. По суті, це мова. Так, справжня мова. От просто уявіть. Мова без слів, де говорять дотики, погляди, тіло. Це такий глибокий діалог, який відбувається на рівні емоцій. І, чесно кажучи, така розмова часто може сказати набагато більше, ніж тисячі слів. І що ж ця мова може сказати, коли вона здорова і чесна? Ну, насправді, найголовніше – це повідомлення «Я обираю саме тебе». Ти для мене надзвичайно важлива людина. Я довіряю настільки, що можу бути повністю відкритим. Це, по суті, пік довіри. А от проблеми починаються тоді, коли ця мова зникає, коли залишається просто тіло. Саме в цей момент близькість і може перетворитися на зброю. Окей, а тепер давайте подивимось на це впритул. Як же все-таки відрізнити, де справжній зв'язок, а де вже починається маніпуляція?
Подивіться, це ніби два паралельні всесвіти. В одному випадку близькість виростає з емоційного тепла, з розмов. Це логічне продовження. А в іншому вона ніби намагається замінити собою всю цю складну емоційну роботу. Знаєте, таке собі швидке рішення проблем, яке насправді нічого не вирішує. Коли це вільний вибір обох, це прекрасно. Але тільки-но з'являється оце «треба», «заслужив», «повинен» – все, це вже небезпечна гра.
Знаєте, є така хороша метафора, що у здорових стосунках близькість – це як клей. Він, звісно, сам по собі не вирішує проблеми, але він дає парі сили, ресурс, щоб пережити сварку разом. Він нагадує про те, що є оце «ми», яке важливіше за будь-який конфлікт. Але як і будь-який потужний інструмент, його дуже легко використати не за призначенням, часто навіть несвідомо. І ось тут ми потрапляємо у так звані пастки інтимності, які непомітно руйнують все зсередини. Давайте подивимось на чотири найпоширеніші. Отже, пастка номер один – цемент. Це класика. Посварилися, не поговорили, а просто помирилися в ліжко. Знаєте, що відбувається? Проблема нікуди не зникає. Вона просто зацементовується до наступного разу. Далі йде доказ. Це коли близькість стає таким собі доказом, що у нас все окей, хоча між людьми вже може бути емоційна прірва. Звідси один крок до втечі. Це коли близькість використовується, щоб просто уникнути складної, неприємної розмови. Ну а вершина всього цього – це транзакція. Коли близькість стає товаром. Ти мені, я тобі. Це вже пряма дорога до руйнування.
І тут є ще один цікавий момент. Часто, хоч і не завжди, звісно, є певні відмінності у сприйнятті. Умовно кажучи, для чоловічого фокусу інтимність нерідко є доказом любові, тобто якщо вона є, значить усе гаразд, а для жіночого це частіше результат любові, тобто вона можлива тільки тоді, коли є емоційний зв'язок. Але насправді, знаєте, здорова модель – це не або-або, це замкнене коло. Емоційна близькість породжує фізичну, а фізична зміцнює емоційно. Одне без іншого просто не працює повноцінно.
Так, з пастками і проблемами наче розібрались. Але що ж з цим усім робити? Давайте поговоримо про найголовніше – як будувати ту саму справжню близькість.
Є кілька, знаєте, золотих правил, на яких все тримається. Перше і найголовніше – проблеми вирішуються розмовою, а не в ліжку. Спальня – це зона вільна від конфліктів. Далі, інтимність – це завжди діалог. Про бажання, про кордони, про те, що подобається. Це не монолог. І, звичайно, варто пам'ятати, що фізичний та емоційний стан – це база. Бо коли є втома і стрес, близькість легко перетворюється з бажання на, такий собі обов'язок.
А тепер до конкретики. Що можна робити вже сьогодні? По-перше, створювати контекст. Близькість рідко виникає на порожньому місці. Це може бути прогулянка, вечеря, просто щира розмова. По-друге, прибрати слово «мушу» і залишити тільки «хочу». По-третє, додати ніжності у буденність. Обійми, компліменти, флірт – це все створює потрібну атмосферу. І останнє, але дуже важливе – говорити після. Просто поділитися тим, що було приємно. Це неймовірно зближує.
І наостанок хочу поділитися однією думкою. Вона, як на мене, найкраще підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Звучить вона так. Секс – це інструмент, який підсилює те, що вже є. Тобто він нічого не створює з нуля, він не лікує стосунки, він працює як підсилювач. Якщо між людьми є довіра, тепло, повага, близькість зробить це все ще яскравішим і сильнішим. Але якщо там вже є холод, маніпуляції, недовіра, секс зробить цей біль і розрив ще гострішими.
І тому, мабуть, найголовніший висновок такий – справжній глибокий зв'язок починається зовсім не в спальні. Він завжди починається з чесності. А все інше – це вже просто його прекрасне продовження. На цьому все. Дякую.